Доброго ранку, дорогі наші телеглядачі! На календарі шосте січня, і ми знову розпочинаємо свій ранок разом з вами. Переддень Різдва Христового особливий, одне з найбільш важливих родинних свят, один із найбільш магічних днів, коли кожна сім'я створює у своїй оселі атмосферу затишку, багатства, щастя й миру. То святвечір. До нього готуються, починаючи з самого раночку. І ми вам сьогодні в цьому допоможемо у нашій ранковій програмі. Ранок перед Різдвом – один з найвідповідальніших у році, коли треба все встигнути до того часу, як на небосхилі засяє перша зоря. А після уся родина неодмінно має бути разом, і щоб протягом року пам'ятати про міцність сімейних уз. Старші люди кажуть, що та людина, яка проведе святвечір поза сімейним колом, весь рік блукатиме світом, почуватиметься незатишно й одиноко. Важливо також у цей день пробачити всі кривди, що були вам заподіяні, щоб не брати образи й поганий настрій з собою до майбутнього року. Тому розпочинати день варто на позитиві, що ми й намагаємось робити. І маємо у сьогоднішній студії гостей. Це актори Івано-Франківського обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. Мені дуже приємно відзначити, що у нашій програмі так багато гостей одночасно ще не було. Я дуже рада вітати у цій студії Ігоря Захарчука, Євгена Холодняка, Надю Левченко, Тетяну Гірник, Олесю Пасічняк і Галину Баранкевич. Привіт вам усім!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
З Новим роком.
Е, отож, нещодавно, <laughs> дякую, нещодавно ми відзначили Новий рік, і нещодавно е, у вас в театрі двадцять першого грудня відбулася прем'єра Енеїди, така, як то кажуть, яка нашуміла дуже багато, тому що ви працювали у незвичному для вас форматі. Галю, напевно, що ти для початку е, розкажи, в чому, можливо, була складність і в чому була легкість цієї вистави, бо я знаю, що дуже багато акторів одночасно було на сцені, і, ну, тобто це було нелегко, напевно.
Угу. Ой, легкості, е, я навіть не знаю, чи е, що стосується акторів, вони відчували цю легкість, хоч, хоча б в якійсь із сцен свого існування. Але легкість мав, мав відчувати глядач, і для цього ми і працювали, щоб все було невимушено, все було дуже живо, органічно, е, красиво, ну, намагались принаймні. Ось, а загалом складність була велика, і кожному е, Кожному сантиметрі роботи, навіть я не скажу ролі, а того дійсно існування на сцені, тому що жоден з персонажів, яких було на сцені двадцять п'ять акторів, акторів і студентів, ми не сходили зі сцени практично дві години, тобто кожен весь час був зайнятий, задіяний, чи він виконував безпосередньо свого персонажа, свою роль, чи був артистом масовки, <laughs> скажімо, але навіть масовка працює дуже, дуже складно, працює і в ритмі, і в співі, і, ну, тобто задіяна практично весь час.
Твій образ був, ну, зовсім тобі не типовий. Правда? От, е...
Ну, я грала маму Енея, Венера, тобто вона десь така особистість, скажімо, різнобарвна. <laughs> Але мама, мама це, скажімо, оскільки я ще сама в житті не є мамою, але на сцені мама це вже мій природній, <laughs> природній персонаж, тому мені було зовсім комфортно, нормально. Ось. Єдине, що Венера, вона є богиня, богиня краси, богиня такої легкості, та все.
ну, словом, все про тебе. Хлопці, як працювалося вам?
Ну, от Галя сказала масовка. Я б не сказав... Є мікрофон, так?
Ігор, візьми, будь ласка, мікрофон, Надя подає.
Е, я б не сказав, що в цій виставі є масовка. Тут масовки немає. Е, вистава цілком як одне серце, яке б'ється. Е, тому що, справді, відколи ми вийшли на сцену, е, не було жодного виходу за куліси. М, В хлопців є перебіжка, коли ми беремо будиночки, які виносимо, і моментально ми беремо цей будиночок і знову виходимо на сцену, і потрібно тримати звук, потрібно е, співати. І коли ти чуєш, що з тебе капає, лишень вистава почалася, з тебе просто тече, і тут така передишка, і ти розумієш, що ще треба зараз зловити цей звук і тримати його далі. Ну, взагалі-то було дуже приємно працювати з Ольгою Семьошкіною. Ми з нею працюємо вже вдруге. Перший раз ми працювали, це є п'єса «Лісова пісня» Лесі Українки.
Лісова пісня.
Тоді я лишень прийшов в театр, я був дуже здивований цією людиною, наскільки професіонал, наскільки вона розуміє оцю жилку як і режисури, так і хореографії. І коли ми, Ростислав Любомирович сказав, що в цій виставі буде з нами працювати над пластикою Ольга Семьошкіна, ми були безмежно щасливі.
Ви з Євгеном удвох, наскільки, якщо я не помиляюся, почали займатися викладацькою діяльністю, так? Ви трошки працюєте з молодими акторами. Тільки ви двоє чи ще хтось, можливо? Можливо, я не знаю.
Ні, ще Олеся.
Ще, ще так само Олеся.
Олеся.
От скажіть, будь ласка, як вам працювалося, можливо, в цьому контексті зі студентами-другокурсниками?
Е, Ми старалися, ми не старалися, ми їх підтримували. Ми розуміли, що це їхній перший вихід на професійну сцену, що це е, дуже відзначиться на їхній психології, тому що який буде перший крок, таке буде бажання далі працювати е, в цій професії. Тобто ми їх підтримували цілком, е, допомагали, е, підказували, були одним цілим.
Женя, якими вони були?
Е, Ні, взагалі сподобалося, що була команда, що дійсно ем, не було я- якихось таких людей, щоб е, не розуміли один одного. Тобто всі старалися бути е, один, одним єдиним організмом. І це насправді от е, одна з робіт, яких дійсно задіяно на сцені дуже багато народу, і м, рухи, якщо в нас не виходили більш синхронно, але намагалися це зробити. І це є один такий великий плюс. І ще хочу сказати, що дійсно от е, Ольга Семьошкіна зробила теж велику роботу. <laughs> Я по секрету то скажу, вона до мене підійшла. <laughs> Бо в мене така роль е, більш негативна, така е, з- злюка я там в Енеїді, е, що мені, якби кажуть, непритаманно, так, якщо, якщо кажуть, це не буває. І Оля каже: а, Женя, от е, ти там граєш злого, е, ти там мав тягнути хатку е, там в пекло, так би мовити. Не роби цього. Я знаю, що ти добрий, ти цього не зможеш просто зробити, такий самий, як і я. Тоб- Тобто роби просто хатку там, е, розтрощи, але постав її на місце, не роби цього. От. І по секрету ще хочу сказати, що у нас там е, мав бути бій е, Турна із Ен- Енеєм, який мав відбуватися на екрані. Тобто бій з тінь, тіні мали бути. Е, Цього виставі ми, м, тобто вона не, не війшла в виставу, але так от після вистави, після прем'єри наш віджей е, Сергій підійшов до мене, сказав, що щоб це не е, просто не, не відійшло, як би мовити, там десь в, в місце, щоб його не побачили люди. Е, Хочемо дописати, е, щоб цей був бій е, закінчений і пустити якби окремим промороликом.
Зрозуміло. Енеїда загалом була така трохи... Так, Надя, Надя, я хочу, щоб ти передав мікрофон. Я вже так на неї дивлюся. От це була вистава, ну таке вона трохи ажіотаж викликала. Та зрештою, як і кожна прем'єра нашого драмтеатру.
Та, маємо чим похвалитись, до речі.
Як сприймали глядачі, мені хотілося б, от як встановлювався оцей от контакт акторів з глядачами?
Так, ну ми коли ще навіть тільки почали працювати над постановкою, задачею в нас, як для акторів, був, був такий е, перенаграш, <laughs> так, так званий. Тому, в принципі, від самого початку ми розраховували, що реакція якась буде. Але коли на репетиціях ти думаєш про це, ти думаєш, що глядач буде реагувати на якісь відповідні місця. Але, як доводить практика, коли приходить глядач і коли вже відбувається дійство, глядач реагує зовсім на інші речі, на які ти навіть не робив ставку. Ну, щодо глядача на прем'єрі, то це, напевно, єдине, що нас тримало взагалі в тонусі, тому що ми вже після репетиції були настільки виснажені, і коли ми почули перші оплески, коли ми тільки з'явились на сцені, перші оплески на перші наші жарти, на перші наші кроки, на перший відеоряд. Це, та, це так, це була така підтримка, захотілося робити далі, далі, з останніх сил просто дограти.
Дівчата, скажіть ще кілька слів також.
Вже з останніх сил просто боролися, брали себе в руки і як в боротьбі.
Так.
Дійсно, як в боротьбі одним серцем, як Єгорчик сказав, билися до кінця. Можливо, на деяких етапах було так важко, що здавалося ще крок, і ми всі попадаємо
Ну, просто були,
А що було
без
вибач, що я
найважчим?
фізики. У нас дуже багато фізики, тексту, і це все поєднувалося.
переб'ю, були, були такі моменти, коли ти падав на сцені і все.
І, і навіть ті актори, які працювали в масових сценах, я б не сказала, що ми навіть перевтілювалися в якихось персонажів.
Угу.
Ми, ми фактично весь час, весь час щось виконували, якусь задачу, весь час супроводжувала якась задача.
Всі з синяками після
Всі з синяками, всіх болів кожен, кожен, кожен сантиметр нашого тіла.
Олеся, але ви після цього всього от пишаєтеся своєю роботою такою колективною?
А як же?
Звичайно, що пишаємось. Ну, я б хотіла сказати, що не тільки студенти вчилися, і мені здається, що для нас це теж була дуже велика практика, тому що навіть неможливо це назвати масовкою, що ми були в масовці. Ми були як універсальні актори, універсаль-, універсальні солдати, тому що фізична дія із е, вокальною і ще й е, акторською професією, і акторськими оцінками, це дуже важко.
Солдати.
Насправді це тільки може зробити універсальний актор. Е, мені здається, що ми всі справилися. Ну, я і особисто про себе кажу, тому що дуже цікаво було працювати, і ти сам відчував, що ти в формі, ти справжній повноцінний актор, не тільки коли тобі там головну роль дають, чи ти там десь бігаєш ззаді. Тут такого не було. Тут,
Якщо трішки можна було десь розслабитись, то ми себе зібрали, повернули, можливо, фізичну таку форму і в бій.
та, то тут ні.
Ну що ж, я вас дуже вітаю.
Ще хочу під, ще хочу під,
Так, так.
Розхвалили.
підкреслити, ще хочу підкреслити, що ми, можливо, десь, якщо задумувались на початку за якусь фонограму чи за якісь мелодії, то ми постаралися все вживу.
Так.
І я думаю, що ми поєднати з фізикою і пісню, і рухи – це дуже важко. Ми це впоралися з цим.
Ну, тому що вживу можна передати емоції, а коли все записано фонограму. Ми спробували записувати, але це вийшло зовсім по-іншому. Коли ти звучиш на сцені вживу, і ці емоції, які в, в той період тут і зараз передаються, то зовсім по-іншому. І це йде енергія в зал і відчувається дуже сильно.
Через фонограму такі речі просто передати неможливо.
Наступний показ буде п'ятнадцятого січня.
В січні.
Чим ще на Різдво потішить драмтеатр свого глядача?
Широким репертуаром.
<laughs> А конкретніше можна?
Кожноденним.
Насичений репертуар.
Ніч перед Різдвом, е, нація, солодка Даруся,
Традиційно.
Мені здається, що зараз уже репертуар настільки багатогранний, що для будь-якого стану душі кожен
приходьте, репертуар є.
Так, це точно.
глядач дуже театральний чи не дуже, чи той, який вперше пішов в театр, зможе знайти щось своє для себе.
То добре, в театрі на Різдво будемо дивитися ніч перед Різдвом. А у нас сьогодні ранок перед Різдвом.
Так.
<laughs> Скажіть, будь ласка, як ви е, зазвичай проводите святвечір? Це ж таке родинне тепле свято. Кажуть, що потрібно бути завжди вдома, бо інакше будуть там якісь всякі негаразди. Вдається вам святвечір, Різдво бути вдома?
Ой.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, кожен...
Святвечір і Великдень – це, мабуть, єдині свята, коли артисти, актори, співаки та проводять час вдома, тому що насправді люди в той момент на концерти і вистави не відвідують.
Всі день народження, якщо воно у нас відбувається на роботі, то ми весь час їх святкуємо на роботі, під час роботи, під час вистави, а от святвечір, Різдво в
Ну так, кожен зайнятий своїми клопотами.
Слава Богу, що в нас є можливість підготуватися до, ну, як належить до таких свят.
сімейному колі, в тісному.
Ну, наприклад, я от, я сам не з Франківська, я сам з Бучацького району. Е, Вдома буваю дуже рідко, раз в півроку. Це якраз на такі великі свята, як <laughs> Святвечір, е, Різдво і Пасха, що в мене є. Ну і там е, літом к- канікули наші, <laughs> відпустка.
Женя, таке особисте питання.
Заслужені.
Ти цього року женився, жінка живе тут. Ти є по...
Тільки я, в мене друг теж.
<laughs> Ігор, так, так, я знову ображаю Ігоря. Ви будете там чи ви будете тут?
Е, З дружиною ми їдемо е, святкувати святвечір до мене додому, е, Різдво, тому що в мене мама Марія, ще на Марії лишаємося, а дев'ятого числа вже.
А чимось відрізняються традиції, ну, можливо, в якомусь такому вужчому плані Тернопільщини з нашими?
Е, ну, е, кутя відрізняється, знаю точно.
Яка у вас кутя?
М. У нас кутя більш така е, з водичкою.
Рідка.
<laughs> Рі- Ріденька, а тут така більше, вона тут е, ці крупи, оця пшениця, вона така більш в них тут.
Рідша, так? Дівчата, як ви готуєте кутю? В кожного якісь свої
Хто знає.
Довго.
родзинки є.
Для мене завжди була проблема це мак. Це завжди, ну, дуже довго. Я його поки перетру, я і так не навчилась правильно його перетирати. Ні, ну, але блендер це ж не то, це ж працею якраз це не робляється.
А ще, а я не знаю, як у вас, е, у мене якось так е, з Галицького району моя мама, і там було заборонено казати саме слово мак.
Але не той смак.
Так, нас також на Надвірнянщині.
Е, Це, і це, це ти думаєш, а його ж треба терти, і це про нього цілий день говориш.
А це ж сьогодні тихо, тихо, не говоримо, не вживаємо цього слова.
<laughs> Зерно, зерно. Це точно, точно не можна.
Добре, оці такі чорні цяточки, знаєте, їх треба перетерти.
У нас називається дробина. На святий
Так, так,
О,
вечір
так, так.
дробина. Ну, я
можна замість
А я от знаю, пам'ятаю, от, е, що коли в мене дідусь був живий, е, то в мене е, коли пшеницю, от пшеницю зараз купляють вже цю піхану таку.
така, ніби з традиціями.
Ага.
А в нас бру- звичайна пшениця, з поля, е, гільзу дід ставив, гільзу кидали пшеницю і е, сокирою, оце ручкою від сокири, оце ми туди в гільзу, і пшениця ця піхалася. Це я пам'ятаю, так згадка така.
Я хочу, хочу доповнити. Знаєте, що саме шкода? Взагалі є традиції, але саме шкода те, що вони помаленьку відходять. Я ніколи не забуду і дуже дякую своїм бабусям і дідусям, які мені в дитинстві подарили велику казку, тому що ось саме Різдво – це величезне театра-, театралізоване дійство, яке відбувалося.
Так, своєрідно.
Я ніколи не забуду, у нас особняк, бабуся тримала козу, бабуся мала цих курочок і зайців мала. І перед тим, як ми... <laughs> Кролик.
Ну, зайчиків. Перед тим, як ми сідали за різдвяний стіл, значить, бралася, вареники бралися, хліб, тобто цей калач з медом, і ми обх...
Пампушки.
пампушки, і ми обходили повністю все подвір'я.
Угу.
Пригощали худобу, вона кров освячувала, <laughs> що так смішно, зайці тако. Зайці вас освячувала хату, і ну, це, ці спогади дотепер у мене.
Так, тихо треба.
Нате, зайці.
Е, Ну, у нас ці всі традиції, е, оскільки тато голова сім'ї, коли ми приїжджаємо теж в село, е, він також з свяченою водичкою обходить всю, всю господарку, і аж тоді ми сідаємо до святої вечері. Перед тим, що навідуємо вже, на жаль, тих, кого немає з нами. І коли сходить перша зоря, ми так стараємося все, це десь шоста-сьома година, так сідати до святої вечері. І ніхто не має права встати за столу, якщо не попробує дванадцять страв, не заколядує. І навіть от колядники підходять під вікно, там дивляться, чи ми вже встали за столу, чи ще ні. От тоді можуть собі дозволити вже заколядувати.
Ще хочу зазначити, в мене така традиція в мого батька в селі, коли ще була жива бабуся і дідусь, ми приїжджали завжди на свята різдвяні, Оліво-Королівка Городенківського району.
В якому селі?
І для мене було дуже цікаво, тому що була дуже ще маленька, що після вечері ми залазили під стіл, дітки всі, і кукурікали, квокали, мукали, щоб вся худоба водилася, щоб був достаток, добробут в сім'ї.
Так.
А я пам'ятаю, в мене теж такий спомин з дитинства. Бабуся моя інша з Жидачева, міста Жидачева Львівської області. Я практично дитинство своє провела там. І перші мої традиції, такі от, власне, святкування Великодня, Різдва, почалися спомини такі мої, коли, але, по-моєму, це було вже на, на наступний святий вечір, тобто вісімнадцятого січня, коли е, також обходять всю худобу з їжею святою, е, святою водичкою. І наймолодший е, член сім'ї йде за господарем, за найстаршим, той, що кропить, і заїдає пампушок. І ну, це так мало вистачити одного пампушка, тобто одне кроплення, один, один укус. І це, ну, мені така честь завжди припадала, бо я була наймолодша. <laughs> Я от пам'ятаю, що це, ну, якісь такі наплив таких традицій, таких всяких звичаїв, ну, чим Україна дуже багата, я думаю, ми цим маємо пишатися.
От я пам'ятаю, я ж постійно на святий вечір приїжджаю додому, то я якраз вношу в хату, якби, як чоловік, дідуха і бабу.
Дідуха.
Оця баба, що йде під стіл, це солома, що потім діти під стіл йдуть і кукають, кокають. І віншую, там, віншую вам з цими святами, аби в щасті, здоров'я ці дочекали і других дочекали. Тобто ці відсвяткували і других дочекали. Христос ся рождає. От такі ми
Славімо його.
Славімо його.
А які у вас очікування переважно от перед Різдвом?
Все одно якась казка. От мене як Новий рік, так і Різдво, це з дитинства, це лишилося, що, що казка.
Казка, так, чекається казка.
Я досі вірю в Діда Мороза, в Миколая. Ну так, ну, справді, на Миколая досі засовую руку під подушку і сподіваюся, що там буде щось лежати.
І там щось лежить, Надя?
Ну, та, так, любі і рідні люди намагаються <laughs> тримати мою мрію далі. Але на Різдво я не розказала, що в нас трохи ми не по традиції йшли, тому що, ну, відомо, що я з російськомовної родини, дещо погляди були в якійсь мірі атеїстичними, але казка була обов'язково. Це коли на Різдво на нашій ялинці з'являлися цукерки, і не в магазині, а мама робила їх сама і загортала в фольгу таку золоту і розвішувала на ялинці. Це була, напевно, для мене найбільша казка. І таких цукерок я не можу знайти ніяк рецепт, як вона їх робила. І таких цукерок я більше в житті не їла. Оце от в мене казка з цукерками пов'язана, як головна сластьона. <laughs> Мені це дуже теплі спогади. Але от всі свята асоціюються все одно з якимось чудом, з якоюсь казкою, що щось обов'язково мусить трапити, щось дуже добре і гарне. Ну і на цей рік, я думаю, в усіх одне бажання.
Мир.
Мир.
Да, щоб ста- настав нарешті мир.
Щоб всі нарешті вже задумалися, для чого вони живуть, який сенс цього життя. Тоді, можливо, відкриються двері в щось краще, якщо кожен буде дбати про свою душу.
Я знаю, що ви для... Так.
Ми щойно говорили про традиції, і е, так само, як в кожній сім'ї, в кожній країні, так само в нашому колективі існують свої традиції. І насправді ми їх, напевно, формуємо і розуміємо, що їх треба навмисне формувати, е, і, і берегти, і передавати, так? І е, в нас є така традиція, що ми співаємо багато.
<laughs> Дуже хороша традиція. Вона мені дуже подобається.
І співаємо не тільки з вистави у виставу, але коли є можливість десь так, окремо.
Це ти натякаєш мені, що?
Я натякаю, що ми не можемо сьогодні не привітати глядачів телебачення, твою програму, Мар'янко.
Дякую. <laughs> Дякую, приємно дуже.
І ми підготували таку різдвяну пісню, відому на весь світ, але автор її український композитор.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди,
Господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не руші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Я вам дуже дякую за розмову. Бажаю вам теплих, казкових, хороших свят.
З Новим роком! Христос рождає!
Дорогі телеглядачі, я вам вкотре бажаю доброго ранку. Наша телепрограма триває. Мультики далі в нашому ефірі, після чого ще багато цікавого не пропустіть.